На нацвідбір Євробачення двадцять двадцять шість подали чотириста п'ятдесят одну пісню від триста дев'яноста двох артистів. Серед них триста тринадцять сольних виконавців і сімдесят дев'ять гуртів. Дехто вже брав участь у попередніх відборах, а деякі представляли Україну на міжнародних конкурсах. Один слот у фіналі визначався онлайн-голосуванням. Його здобув Хаят, який отримав перевагу завдяки підтримці аудиторії, а не журі. Фінал відбудеться сьомого лютого. Журі включає досвідчених виконавців та експертів, серед яких Руслана і Злата Огнєвіч. Серед фіналістів повертається Джері Хейл. Мона Кейт, колишня вокалістка Go A, також бореться за вихід на міжнародну сцену. Їх досвід і пісні роблять склад конкурсу непередбачуваним. Букмекери вже визначили фаворита. Джері Хейл має близько сорока чотирьох відсотків шансів на перемогу, але онлайн-голосування і підтримка фанатів можуть змінити розклад у фіналі.
Час вертатися знання шепоті.